Привіт, друзі! Я дуже-дуже рада, що ви завітали на мій канал і що разом зі мною розбираєтесь з різними прикладами як по алгебрі, так і по геометрії. Сьогодні прийшла черга відкрити підручник автора Істер «Математика для десятого класу» і подивитись з цього підручника з третього розділу «Похідна та її застосування», що міститься в першій частині алгебра, з двадцять першого параграфу «Ознаки сталості, зростання та спадання функції», розв'язок прикладів від двадцять один десять до двадцять один дванадцять. І так, приклад двадцять один десять має умову. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції. І задані ось такі шість різних видів функцій, як лінійна, так і квадратична, так і кубічна. Для того, щоб знаходити проміжки зростання і спадання функції, я пропоную вам використовувати алгоритм дослідження функції на зростання і спадання. Перш за все, треба визначити область визначення функції, тобто для яких іксів взагалі існує функція. Якщо область визначення виключає якийсь ікс, то ми повинні його виключити і не вносити в розв'язок нашого завдання. Далі треба знайти похідну функції, знайти критичні точки функції. Нагадаю вам, що щоб знайти критичні точки функції, то треба прирівняти функцію нулю. Коли ми будемо шукати з вами похідну даних функцій, і ми вже будемо знати якийсь вираз через х похідної і прирівняємо її нулю, то ми можемо виразити з цього рівняння якесь значення х, то це і буде критична точка. Критична точка – це та точка, в якій, як правило, похідна міняє свій знак з плюса на мінус, з мінуса на плюс. Тому ми цими критичними точками повинні поділити область визначення функції на певні проміжки і потім визначати знак похідної на цих проміжках. Як це робиться, ви побачите далі. Це просто підставлянням певних точок з певних інтервалів в рівняння похідної. Далі вже ви побачите плюс-мінус чи там мінус-плюс знаки похідної. І на основі цього зможете зробити висновок, що якщо похідна функції більше нуля, то функція зростає, а якщо похідна функції менше нуля, то функція спадає. Ось такий існує алгоритм, зараз ми його і будемо застосовувати. І так, перший приклад. Задана функція m від x дорівнює чотири мінус х. Спочатку знайдемо область визначення функції. D від m. Дивимося, є якісь особливі вимоги до х, тобто ділення на якийсь знаменник, корінь, якийсь логарифм? Ні, немає. Тому для даної функції це лінія х належить множині дійсних чисел.
Далі ми шукаємо з вами похідну. Похідна m' від х дорівнює. Похідна від чотири – це нуль, похідна від х – це один. Отже, це буде просто мінус один. Як бачите, ця похідна не залежить від х, і ми тут уже й не будемо шукати критичні точки, тому що в залежності похідної немає взагалі х, є просто число. І як ми бачимо, похідна дана, яку ми знайшли, вона менша нуля і не залежить від х. А якщо ми маємо похідну менше нуля, то значить функція спадає на всій області визначення функції. Отже, дана функція спадає при х належить множині дійсних чисел. Далі другий приклад. Розглянемо другу функцію f від x дорівнює два ікс мінус одинадцять. Лінійна функція також. Якщо це лінія і немає тут ні знаменника, ні кореня, ні логарифма, то область визначення такої функції f – множина дійсних чисел. Тепер ми визначаємо похідну від функції f від x, тобто записуємо, що це f' від x. Це два помножити на похідну від х один і мінус похідна від сталої величини одинадцять – це нуль. Отже, виходить, що дорівнює у нас похідна двійки. А якщо так, то ми бачимо, що похідна не залежить від х, тобто ми не будемо ділити область визначення критичними точками, бо ми їх навіть не знайдемо, бо х у нас не фігурує в формулі для похідної. І ми бачимо, що похідна два, вона яка? Вона більша нуля. Отже, в незалежності від значень х, тобто на всій області визначення іксів, у нас функція, що, якщо похідна більша нуля, зростає. Отже, дана функція зростає при х належить множині дійсних чисел. Добре, перейдемо до третього прикладу. Третій приклад – це вже квадратична функція. Квадратична функція представляє собою параболу. Тут також немає ніяких виколотих точок, оскільки немає знаменника, кореня, логарифма. Значить, область визначення даної функції d від g – це множина всіх дійсних чисел. Тепер можемо знайти похідну. Давайте шукаємо похідну функції g від x. То це буде g' від x дорівнює. Отже, похідна від х в квадраті. Це степенева функція х квадрат, тобто степінь виноситься наперед, і записуємо х з степеню на одиничку меншою, тобто х в першій степені. Далі плюс два помножити і похідна від х – це одиниця, і мінус похідна від сталої величини одинадцять – це нуль. Спростимо вираз, це буде два ікс плюс два. І зверніть увагу, від попередніх прикладів похідна вже залежить від х, і ми можемо прирівняти її нулю для того, щоб знайти критичні точки. Тобто для знаходження критичних точок ви завжди рівняння похідної прирівнюєте до нуля. Це буде два ікс плюс два дорівнює нулю. Можемо розв'язати це рівняння і знайти х. Перенесемо два вправо, воно стане мінус два, тобто два ікс дорівнює мінус два, тоді х дорівнює мінус один.
Ми знайшли критичну точку. Тепер цією критичною точкою ми повинні розділити з вами область визначення функції. Область визначення функції – це множина всіх дійсних чисел. Ставимо точечку заштриховану мінус один і маємо, значить, два інтервали. Тепер ми повинні з вами, коли ми поділили область визначення на проміжки, визначити знак похідної на кожному проміжку. Визначити це просто. Треба брати значення х в цих проміжках, неважливо яке, головне, щоб воно належало цьому проміжку, підставляти в рівняння похідної і дивитись знак. Нас не значення цікавить, а лише знак. Отже, беремо мінус три, наприклад. два помножити на мінус три – це мінус шість, плюс два – це буде явно від'ємне число, мінус. Тепер тут беремо, наприклад, п'ять. два на п'ять – це десять, плюс два – дванадцять, тобто тут будуть додатні значення. Отже, тепер ми вже бачимо, що у нас похідна змінюється. Вона спочатку від'ємна, значить функція на одному відрізку спочатку спадає, а потім додатня, значить функція зростає. Оцей висновочок ми зараз і запишемо. Тобто для уже функції g від x функція спочатку спадає при х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус один. І ще є другий проміжок, у нас функція зростає при х належить від одного до плюс нескінченності. От такі два проміжки у даної функції. Далі йдемо, розглянемо ще наступні три приклади в цьому прикладі. Наступний четвертий приклад. Задана функція t від x. Це також парабола, але гілками вниз, тому що перед х квадрат стоїть від'ємний коефіцієнт мінус один. Отже, область визначення функції, тобто d від t, множина всіх дійсних чисел. Х належить r. Знайдемо похідну. Похідна від t від x дорівнює. Похідна від чотири – це нуль, мінус. Похідна від мінус шість ікс, шість виносимо від, від х одиничка, мінус. І від х квадрат похідна два ікс. Тобто це буде мінус шість мінус два ікс. Ми знайшли похідну, можемо прирівняти її до нуля, отримаємо рівняння і знайдемо критичні точки. Мінус шість мінус два ікс дорівнює нулю. Переносимо мінус два ікс вправо, воно стане два ікс. Мінус шість дорівнює два ікс. Розділимо і зліва, і справа на два, отримаємо, що х дорівнює мінус три. Отже, ми отримали критичну точку і повинні розділити область визначення функції цією точкою. Малюємо заштриховану точку мінус три і маємо два інтервали. Щоб знайти знак похідної в цих інтервалах, треба взяти будь-яке значення і підставити в вираз похідної, який у нас записаний через х. Беремо, наприклад, мінус чотири. Мінус шість, і ми множимо мінус два на мінус чотири, буде плюс вісім, уже буде плюс.
Далі беремо, наприклад, нуль. Мінус шість плюс нуль буде мінус шість, тобто мінус. Отже, бачимо, що похідна на одному відрізку додатня, це значить функція зростає, на другому від'ємна, значить спадає. Отже, запишемо проміжки зростання і спадання даної функції. Функція зростає при х належить, і записуємо перший проміжок, де похідна додатня. Це від мінус нескінченності до мінус трьох включно. І є ще один проміжок, де функція спадає. Отже, дана функція спадає при х належить проміжку від мінус трьох до плюс нескінченності. Добре, з четвертою функцією розібралися. Йдемо далі. П'ята функція – це вже кубічна функція, тому що х тут в третій степені. Що є областю визначення даної функції? Для кубічної функції, де немає ділення, немає кореня, областю визначення функції буде множина дійсних чисел. Отже, d від φ для даної функції х належить множині дійсних чисел. Шукаємо похідну від функції φ. Фі штрих від х дорівнює. Похідна від степеневої функції х в кубі – це три помножити на х квадрат плюс три як постійний множник виносимо і шукаємо похідну від х квадрат, це два, виходить наперед, помножити на х, і степінь на одиничку менше, тобто один. Спростимо вираз, це три х квадрат плюс шість х. Далі для визначення критичних точок ми повинні прирівняти цю похідну до нуля, прирівнюємо і шукаємо ікси, тобто три х квадрат плюс шість х дорівнює нулю. Поділимо зліва і справа на три, цим ми спростимо наше рівняння, це буде х квадрат плюс два х дорівнює нулю. Тепер ще ми можемо розкласти на множники, тобто винести за дужки х і побачити, що це буде х помножити на х плюс два дорівнює нулю, і прирівняти кожну, кожний множник до нуля, то це буде х перше дорівнює нулю, а х друге дорівнює мінус два. Отже, маємо дві критичні точки, на відміну від попереднього прикладу. Наносимо ці критичні точки на область визначення функції, тобто на вісь іксів. У нас першою йде мінус два, заштриховуємо, другою йде нуль. І тоді ми маємо вже не два, а три інтервали. Тепер тут треба шукати знак похідної в цих трьох інтервалах. Для цього брати в кожному інтервалі якесь значення, підставляти в рівняння похідної і дивитись тільки знак. Не значення, увага, а знак. Він, до речі, міняється, як ви побачили вже з попередніх прикладів. Отже, беремо значення мінус три. Мінус три в квадраті дев'ять, три на дев'ять – двадцять сім, плюс і шість ми множимо на мінус три, це мінус вісімнадцять, отже, в результаті буде додатнє. Далі беремо мінус один, наприклад. Тут буде мінус один в квадраті один, три на один, та шість на мінус один, мінус шість, мінус.
Ну і тут, відповідно, плюс можете перевірити. Отже, ми маємо, що функція має різні проміжки, зростання проміжків два, а спадання проміжок один. Це ми бачимо з того, що похідна додатня і від'ємна. Отже, записуємо для даної функції, функція зростає, нагадаю, там, де похідна додатня, тобто де плюсики, при х належить проміжкам двом від мінус нескінченності до двох і від нуля до плюс нескінченності. І ця ж сама функція спадає при х, що належить від мінус двох до нуля. Ми розглянемо шосту функцію псі від х дорівнює х куб мінус три ікс. Областю визначення для даної функції є множина дійсних чисел, тому що тут немає ні ділення, ні коренів, ні логарифмів. Отже, область визначення функції псі – це х належить r, тобто множині дійсних чисел. Шукаємо похідну даної функції. Псі штрих від х дорівнює. Похідна від х в третій степені – це три помножити на х і степінь на одиничку менше, тобто два. Мінус три помножити на похідна від х – це одиниця, дорівнює. Спрощуємо вираз, це буде три ікс квадрат мінус три. І маємо з вами похідну, виражену через х для даної функції. Тепер ми для визначення критичних точок повинні прирівняти її до нуля. Отже, це буде три ікс квадрат мінус три дорівнює нулю. І звідси шукати ікси. Переносимо число в праву частину, воно стає три. Розділимо на три ліву і праву частину, отримаємо х квадрат дорівнює один. І тут ви могли би записати, що х дорівнює один, но ви пам'ятаєте, що степінь цього рівняння два, значить, по-перше, два кореня, а по-друге, якщо х у вас в парній степені чомусь дорівнює, то під цим х може стояти як додатнє, так і від'ємне число. Отже, коренями даного рівняння буде два ікса, х перше дорівнює одному, і х друге дорівнює мінус одному. Можна зробити перевірку, що і один, і мінус один в квадраті дає один. Не забуваємо про другий від'ємний корінь в таких типах рівнянь. Тепер, маючи дві критичні точки, ми можемо відмітити їх на області визначення даної функції, тобто на іксах, на вісі х, і отримаємо заштриховану точку мінус один і заштриховану точку один. Ці дві точки ділять область визначення на три інтервали, і на цих трьох інтервалах треба визначити знак похідної функції псі від х. Для цього ми беремо значення, підставляємо в рівняння похідної і дивимося саме знак. Отже, мінус два. Мінус два в квадраті чотири, тут явно буде число більше, ніж три, віднімаючи три, ми отримаємо плюс. Далі беремо нуль. нуль мінус три мінус, ну і тут буде плюс. Отже, маємо два інтервали, де функція зростає, і один інтервал, де функція спадає. Запишемо це. Функція зростає при Х належить від мінус нескінченності до мінус одного, це один інтервал, і від одного до плюс нескінченності. І функція спадає при х належить ось цьому інтервалу, де похідна від'ємна, це від мінус одиниці до плюс одиниці. Розібрались? Надіюсь, алгоритм не складний, якщо зрозуміти, в чому його суть, що шукаємо область визначення, шукаємо похідну, прирівнюємо нулю, шукаємо критичні точки, ставимо їх на області визначення, шукаємо знак похідної і визначаємо, де функція зростає, а де спадає. І ще розглянемо два приклади на сьогодні. Це приклад двадцять один одинадцять і двадцять один дванадцять. Вони мають таку умову: доведіть, що функція і, відповідно, або зростає, або спадає. Зараз ми це будемо доводити. Так от, в прикладі двадцять один одинадцять задано дві функції, довести, що ось перша функція зростає, а друга спадає. Яким чином можна це довести? Та таким же, як ми і робили попередній приклад. Ви, ви завжди пам'ятаєте, що умовою зростання і спадання функції є знак похідної цієї функції. Якщо похідна якоїсь функції, назвемо її y, штрих від х, додатня, тобто більше нуля, то що відбувається з функцією? Функція на цьому проміжку зростає, там, де похідна більше нуля. Якщо на якомусь проміжку похідна функції менше нуля, то функція на цьому проміжку спадає. Отже, завжди починаємо з знаходження похідної. Знайдемо для першої функції f від x похідну. Тобто це вже буде f' від x дорівнює. Це буде три як постійний множник помножити. Похідна від х в кубі – це три помножити на х в степені на одиничку менше, тобто в другій, плюс похідна від х – це одиниця, і мінус похідна від постійного числа – це нуль. Простимо вираз, отримаємо дев'ять ікс квадрат плюс один. Ми отримали вираз похідної, і от ми вже, не прирівнюючи нулю, можемо сказати, чи вона більше нуля, чи вона менше нуля, це похідна. Висновок напрошується такий, що будь-яке число і додатнє, і від'ємне значення х в квадраті буде яким? Більше нуля. Добуток дев'ять на число більше нуля також більше нуля, ну і плюс одиничка – це також буде більше нуля. Отже, при будь-якому х, і від'ємному, і додатньому, завдяки тому, що він підноситься в квадрат і стає додатнім, значення похідної буде завжди додатнім. А якщо воно буде завжди додатнім, то функція завжди зростає на всьому проміжку області визначення, тобто на множині дійсних чисел, тобто на r. Отже, довівши те, що похідна більше нуля, ми довели, що дана функція, вона зростає на R, тобто на множині дійсних чисел, або при х належить множині дійсних чисел. Добре, доведемо тепер, що функція g від x спадає. Знову ж таки, що будемо робити? Шукати похідну і дивитись критичні точки, або розуміти, чи вона додатня, чи від'ємна. Друга функція – це g від x. Шукаємо похідну, тобто g' від x від даної функції дорівнює. Похідна від мінус х. Якщо винести мінус один як коефіцієнт, то просто похідна від х один, тобто це буде мінус один. Далі мінус похідна від х в кубі – це три помножити на х в квадраті. Отже, маємо певний вираз, що це мінус один, мінус три помножити на х квадрат. Що можна сказати про цей взагалі вираз, який він додатній чи від'ємний? Якщо дивитись на х квадрат, то беручи будь-яке значення х, і додатнє, і від'ємне в квадраті, воно більше нуля. Але якщо ми помножимо його на мінус три, воно стане менше нуля. А ще якщо віднімемо одиничку, то також буде менше нуля. Отже, в незалежності від значення х, яким би воно не було, весь вираз похідної буде менше нуля, тому що ми додатнє число множимо на мінус, маємо мінус, і ще мінус одиничка буде також мінус. Отже, як бачимо, від х не, не залежить значення похідної, критичну точку навіть шукати не будемо, тому що не міняється знак цієї похідної при переході через критичну точку. Отже, якщо похідна менше нуля, функція спадає. Отже, ми довели, що дана функція спадає на всьому проміжку r, тобто при х належить множині дійсних чисел. І ще один подібний приклад розглянемо. двадцять один дванадцять, схожий на попередній. Ви пам'ятаєте, коли функція зростає, коли похідна додатня, і функція спадає, коли похідна даної функції менше нуля. Отже, щоб довести, що функція зростає, давайте почнемо з того, що будемо шукати похідну. Похідна функції g від x, тобто g вже штрих від x, дорівнює. Похідна від x в кубі – це три помножити на х квадрат плюс два постійний множник, похідна від х одиниця і мінус похідна від постійного числа нуль. Це буде три х квадрат плюс два. Отже, ми знайшли похідну. І давайте подумаємо, яка вона, більше чи менше нуля. Якщо ми візьмемо будь-яке значення х і додатнє і від'ємне, то ми отримаємо число більше нуля. Ну, якщо ще нулю дорівнює, то більше або рівне нуля. Якщо це значення більше нуля, то при множенні на три воно також буде більше нуля, а ще плюс два, то весь цей вираз буде завжди більше нуля. В незалежності від х, додатнє від'ємне нуль, всі значення похідної будуть більше нуля. Значить, при будь-яких х похідна додатня, значить і функція зростає. Отже, ми довели, що функція g від x зростає на проміжку R, тобто коли х належить множині дійсних чисел. Точно так же доведемо, що функція спадає, задана в другому прикладі, це вже f від x. Знайдемо спочатку похідну. F' від x дорівнює. Похідна буде дорівнювати. Постійний множник ми виносимо мінус два помножити. Похідна від х в кубі – це три помножити на х в квадраті, мінус, і похідна від х – це одиниця. Дорівнює. Це буде мінус шість х квадрат мінус один. Давайте подивимось. Якщо ми підставимо будь-яке значення х, додатнє і від'ємне і нуль, то цей вираз буде більше або рівне нуля. Якщо воно буде дорівнювати нулю, то ще є мінус одиничка, все значення від'ємне. Якщо тут значення будь-яке більше нуля, то при множенні на мінус шість воно буде від'ємне, та мінус одиничка, все разом воно буде від'ємне в незалежності від значення х. В незалежності, яке б ми не підставляли, то при будь-якому значенні r дійсного числа похідна буде від'ємна. А якщо похідна від'ємна, то і при всіх тих іксах функція спадає. Отже, ми довели, що функція f від x спадає на проміжку r, тобто при х належить множині дійсних чисел, в незалежності від значення х. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивились відео. Я старалася якомога детальніше пояснити вам ці приклади. Якщо у вас виникли питання, то задавайте в коментарях, я з радістю вам відповім. А взагалі ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і будемо і далі з вами розв'язувати все нові і нові приклади. До нових уроків! Все буде Україна!